Пропоную виготовити янгола з крилами зі світлоповертальної стрічки. Технологія виготовлення лялька-мотанка із ниток. Для роботи нам знадобиться в'язальні нитки, світлоповертальна стрічка 30 см, прямокутник із цупкого картону, ножиці. Розпочинаємо виготовлення. Беремо в'язальні нитки і намотуємо по довгій стороні прямокутника 40-45 віточків. Обрізаємо ниточку. За допомогою додаткової ниточки оформлюємо маківку нашої ляльки, нашого янгола. Для цього нам потрібно протягнути ниточку і міцно зав'язати її посередині. Віточки робимо від себе за рухом сонця. Пам'ятаємо, що нашу лялечку, нашого янгола, ми виготовляємо з гарним настроєм і позитивними думками. Знімаємо наші віточки з нашого прямокутничка і розрізаємо посередині знизу. Тепер оформлюємо голівку янгола. Беремо додаткову ниточку і перев'язуємо, наче шийку нашому янголу.
Тулуб янгола готовий. Відставляємо його поки що в сторону. Беремо ниточки іншого кольору, можна зробити одного, можна зробити іншого. І намотуємо наші ниточки по меншій стороні прямокутника. Для ручок нам потрібно 15-20 віточків. І відрізаємо ниточку. Далі, за допомогою додаткової ниточки позначаємо середину наших ручок. Так само протискаємо всередину і зав'язуємо посередині. Знімаємо нашу намоточку з картона. Картон нам вже не потрібен буде. Розрізаємо навпіл, розрізаємо навпіл і оформлюємо долоньки янгола за допомогою додаткової ниточки з двох сторон. Для цього ми зв'язуємо на кінчиках наш пучечок. Те саме робимо з іншої сторони. Намагаємось робити це, щоб було однакова відстань від середини. Обрізаємо зайві ниточки і оформлюємо долоньку.
З однієї сторони і з іншої сторони. Тепер нам треба закріпити наші ручки на тулубі. Для цього ми розділяємо нижню частинку тулуба на дві частинки, піднімаємо одну частинку вгору і закладаємо всередину ручки. Опускаємо вниз, опускаємо вниз і за допомогою додаткової ниточки перев'язуємо на талії. Перев'язуємо на талії. Щоб наш янгол був охайний, оформлюємо спідничку нашого янгола. Підрізаємо наші ниточки. Ось янгол майже готовий. Залишилось виготовити крила. Для цього нам знадобиться світлоповертальна стрічка. В неї є темна і світла сторона. Складаємо нашу світлоповертальну стрічку втричі темною стороною всередину. Потім складаємо навпіл, ще раз навпіл. Робимо ось таку лінію. Це буде у нас середина крил, і відрізаємо. І відрізаємо. Розкриваємо наші крила і посередині додатковою ниточкою перекручуємо наші крила і стягуємо і зав'язуємо міцно. І міцно зав'язуємо.
Цього янгола дуже корисно буде причепити на сумку, одяг чи рюкзачок і ходити з ним особливо в темну пору року або коли в нас недостатня видимость. Ось у нас крила готова. Потім ми їх розправимо на нашому янголі і зробимо всі поправочки. Тепер беремо нашого янгола і накладаємо на крила. Потім додатковими ниточками обкручуємо хрест-нахрест з однієї сторони і з іншої сторони, таким чином закріплюючи наші крила на янголі. І зав'язуємо, і міцно зав'язуємо на талії. Міцно зав'язуємо на талії. Всі зайві ниточки обрізаємо, щоб вони нам не заважали. Ось таким чином. І майже наш янгол вже готовий. Залишилося його оздобити. Для цього ми сплетемо з наших ниточок косичку і ось таким чином закріпимо її на голові янгола. Можна зав'язати саму косичку, а можна зав'язати її за допомогою додаткової ниточки. І обрізаємо все зайве. Ось наш янгол готовий. Нехай цей ангел береже вас за будь-яких обставин, в будь-яку пору доби. Бажаю вам творчих успіхів і натхнення. Бережіть себе і мирного неба!